Вітаю, дорогі друзі. Це «Погляд з Америки» з Ігорем Айзенбергом. Це новий YouTube канал, який я от щойно відкрив. І я хочу привітати усіх моїх українських друзів, усіх, хто читає мої новини зі США на Фейсбуку, і усіх, хто буде слухати про новини зі США тут, на цьому YouTube каналі. Про що цей канал і про що ми будемо тут говорити? Так само, як і в останні вже 10 років у моєму Фейсбук-блозі, тут ми будемо говорити про новини зі Сполучених Штатів, про політичні новини, про те, що відбувається в політичному житті Америки, і про те, як це впливає на те, що відбувається в Україні, як це відбувається на українському політичному контексті, як політичні події в США впливають на російсько-українську війну, на боротьбу України за свою свободу та незалежність. І як ми будемо працювати? Приблизно так, як і на Фейсбуку, де мої новини з'являються тричі на тиждень, я буду робити тричі на тиждень випуски, відеовипуски. І в той час, як на Фейсбуку новини зі США з'являються російською мовою, це робиться свідомо для того, щоб боротися з шаленою дезінформацією та пропагандою, яка розповсюджується російською мовою всюди в світі. Тут я буду спілкуватися виключно українською, тому що в мене є велике бажання спілкуватися з моїми українськими друзями, з українською аудиторією українською. І от я би хотів втілити в життя це бажання саме тут за допомогою цього відеоблогу. Новини зі США на Фейсбуку з'являються в вівторок, четвер і суботу, як правило. Я буду робити все можливе, щоб тричі на тиждень, можливо, в ті ж самі дні, а можливо, наступного дня, тобто в середу, п'ятницю, в неділю, з'являлися випуски тут, на цьому YouTube-каналі. Причому це не буде повторення того, що буде на Фейсбуку, тому що це буде огляд може, з більшою такою увагою тому, як ті чи інші події в Америці впливають на те, що безпосередньо стосується України. Це, можливо, будуть менше за обсягом огляди, але, можливо, навіть вони будуть більш змістовні, більш сконцентровані. Тобто це не буде просто, так би мовити, переклад українською того, що з'являється у Фейсбуку російською. Але випуски будуть базуватися на тих самих новинах, проте я буду давати відповідні коментарі, які можуть і не з'являтися на Фейсбуку. Я буду вам також вдячний за зворотній зв'язок. Ви можете ставити питання, і я буду робити спеціальні випуски, намагаючись відповісти на ваші запитання. Якщо будуть якісь надважливі події, можемо ми робити і екстрені випуски час від часу. Ну от спробуємо працювати в такому новому форматі. Я дуже сподіваюся, що вам це сподобається. І от перший випуск новин погляду з Америки, з українською, він буде або вівторок, 13 січня ввечері з американським часом, або в середу. Ну от вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тричі на тиждень обов'язково тут будуть з'являтися 10-12 хвилинні випуски про те, що відбувається в американському політичному житті, і з коментарями про те, що відбувається в американському політичному житті. Я буду також тут розміщувати відео моїх інтерв'ю, які я даю українським телеканалам. Ну, якщо будуть вони доступні на відповідних YouTube-сторінках телеканалів, де саме з'являюся я, якщо я буду вважати, що це важливо, щоб більша аудиторія про це знала, про те, про що відповідно там йшлося. Хочу вас закликати розповсюджувати інформацію про цей канал, підписуватись на нього, ставити лайки, щоб більше людей могли побачити все, що буде на цьому каналі.
ділитися інформацією про цей канал. Чим більше людей будуть знати правдиву реальну інформацію про реальні події і в Америці, і в світі, тим краще, тому що інформація є дуже сильною зброєю, на превеликий жаль, дезінформація є також дуже сильною зброєю, і дезінформації розповсюджується в сучасному світі дуже багато. І моя основна мета – це надавати реальну правдиву інформацію про те, що відбувається в Америці. Я почав це робити от приблизно 10 років тому, і мене заохотило це робити кілька моїх українських друзів. <clears throat> Я навіть не думав, що настільки багато людей будуть зацікавлені в цьому, але коли побачив, скільки людей читає відповідні мої дописи на Фейсбуку, був спочатку здивований, вражений, але потім все більше відчував відповідальність за те, що треба надавати людям реальну, правдиву інформацію про те, що відбувається. Треба аналізувати все, що відбувається, настільки глибоко, наскільки це можливо. Ну, от і хочеться спробувати робити це у відеоформаті, робити це спеціально для української аудиторії <clears throat> українською мовою. Отже, радий вітати вас на цьому каналі. <clears throat> І «Погляд з Америки» буде з вами щонайменше тричі на тиждень, кожного тижня, ну, за винятком, можливо, тих періодів пару разів на рік, коли я буду у відпустці, все ж таки, зважте на те, що це абсолютно волонтерська робота. Тому що у мене є моя основна робота, яку я дуже люблю, якій я приділяю дуже багато часу. Я професор в університеті, і, звичайно, що робота зі студентами, робота в університеті це основне, чим я займаюся. А політична аналітика, ну, можна сказати, що це таке своєрідне хобі, але дуже, дуже багаторічне. Тому що американською політикою я цікавився з юності, з дитинства, дуже багато читав, ну, оскільки я протягом вже багатьох років живу в Сполучених Штатах, у мене були можливості дізнатися про американську політику і безпосередньо. Отож, до зустрічі. Починаючи з 13 січня, будемо зустрічатися тут принаймні тричі на тиждень. Дуже вам вдячний. Поширюйте інформацію про цей канал, ставте лайки, ви будете сприяти розповсюдженню правдивої інформації. Дякую вам і до скорої зустрічі.